О, найвища рушійна причино! Дай мені завжди бути в покорі Тобі, залежним від Тебе, триматися шляху, яким ідеш Ти і де діє Твій дух. Дай бути пильним, щоб не відступити від Тебе та не стати байдужим до Твоєї любові. Ти не рухаєш людьми як камінням, але наповнюєш їх життям. Не для того, щоб вони могли рухатися без Тебе, а для того, щоб у покорі вони залежали від Тебе, першопричині всього. Господи, мене вражає різниця між тим, що я отримую, і тим, на що заслуговую. Між моїм нинішнім становищем і минулим станом, позбавленим благодаті. Між небом, до якого прямую, і пеклом, на яке заслуговую. Хто, як не ти, зробив мене іншим? Адже я був готовий прийняти Христа не більше, ніж інші. Я не зміг би полюбити тебе, якби ти першим не полюбив мене. І в мені навіть не з'явилося б таке бажання, якби ти спершу не викликав його у мені. О, як можливо, щоб такий вінець прикрашав голову такого грішника! Щоб такою великою честю було піднесено нічого не варту людину, щоб такі радощі були даровані настільки нікчемному бунтівнику. Безмежна мудрість здійснила задум спасіння, втіливши його в образах відкуплення та звільнення. Тож нехай на воротах пекла буде написано «заслужений гнів», а на воротах раю – дар благодаті. Я знаю, що мої страждання є наслідком моїх гріхів, однак на небі і те, і інше припиниться. Даруй мені завершити плавання та досягти небесної гавані. І нехай вітри Твого милосердя безпечно донесуть мій човен до пристані. Нехай Твоя любов наближає мене до Тебе, відвертає від гріха, робить мертвим для цього світу та готує до мого відбуття звідси. Бережи мене благодаттю своєю, доки я пливу цим буремним життєвим морем. Амінь.